Вітаю! Хотів показати ось такий причіп метр сімдесят на метр двадцять. Причіпне алько, дишло, профіль А-образний, товстостінна труба, світло, електрика, тримач розетки, все як положено. Ліхтар передній, світловідбивачі, передні, бокові, бризговики, міцні тримачі, защіпки заднього борту відкидного, так само ліхтарі, підсвітка номера, ніжки, лапки, якщо перевертати на бік ставити. Все як положено. Готовий, їде до клієнта сьогодні. Ось такі колеса БУ, але шліфовані, фарбовані, красиві. Лапка опорна, підтримуюча. Також є в комплекті дуги, тент за бажанням клієнта, звичайно. Ось такий причіп. Наразі сьогодні ціна на нього суперова вісімнадцять тисяч. Замовляйте, будемо раді допомогти вам перевозити ваші вантажі з нашими причепами. Успішних вам покупок!